Привіт на моєму каналі Едем. Це я перенесла квіточку. Зав'язала в магазині мішок мусорний сто двадцять літрів, щоб вона не змерзла, бо їй зараз холодно на дворі. Ось, і так має постояти годинку, щоб вона звикла до кімнатної температури. А це ще взяла торбу котам корму. Ось такий різний, кольоровий. Хто з чим. Леопольда, кажете, може скажете, мій таке не їсть, а в мене двоє на зиму їдять, як сказилися, і хочуть дуже їсти. Не встигаю закупляти їх, як вони зараз з'їдають. І так, пройшла годинка, і в нас розпаковування. Розпаковка. Тра-та-та, тра-та-та. Ми веземо з собою кота. <laughs> Ось така красунечка, дівчата. Вона заполонила мою душу. Ось. Ось така красуня. Ну, десь одинадцять сантиметрів, мабуть, в діаметрі вона. Так, витягуємо. Так, то на бік. Дивимося. Шийка чиста. Ось бачите, корінчики, бомба. Листочків п'ять. Ну, це так, четвірочка. Ну, вона, бачите, не є така, щоб сильно була лапухата, але листочки, квіточки бомба. Ось зараз вам покажу. Ну, камера висвітлює. Вона дуже її висвітлює. А ну зараз попробую. Вона така бордово-чорна. Ось така краса.
Це мені чоловік на день народження подарував. <laughs> Поділюся я з вами своїм подарочком. Потішуся разом з вами. Ось. Ось, вона все одно ще, ще темніша. Яка красуня. Купила я в магазині Камалія. Це від Укрпошти на другому поверсі. Гарний там вибір. Дещо я задумала, але треба мені ще поговорити буде з власницею цього магазину. Я думаю, що мені дозволять дещо, щоб я з вами поділилася. Ось, бачите, ось така краса. Ось так. А вона не передає камера тієї краси. Ну, ось щось таке, щось подібне. Але вона бордово, чорнява, з сплешами. Бачите, такі сплеші має. Ось ті рисочки, це сплеші. Ось. Ну, зараз я візьму м- лінійку і ми поміряємо разом, скільки вона має сантиметрів. Мені самі цікаво. І так, міряємо квітонос, квіточку. Так. Ось так. Ось як табуретка. Ось її. О, як її прикрити вам. Ось, ось. Ось її колір. Бордова чорна. І так, міряємо, дівчата, одинадцять сантиметрів. одинадцять. Капець. Ще там була дуже гарна, Денвер називалася. Біленька з лимонним і біленько-лимонна, чуть лимонного і вишневі, навіть не вишневі, а розові такі прожилки. Теж дуже гарна. Мені здається, навіть більше вона квітку має, ніж оця.
А ця вона, це вже самий перший. Ці вона, значить, такі во, десь, певне, вісім сантиметрів, ті, що щойно розпустилися. А ну зараз поміряємо. Так, вісім сантиметрів. Це щойно, той, що щойно розпустився. Не, не видно вам. Бачите, ще, ще во сплеш. Оце теж сплеш. Ця має вісім сантиметрів, і вона потім ростить на одинадцять. Уявляєте, яка то краса? А як зацвете дома? І так, я буду показувати, що я роблю далі, як я її принесла, квіточку додому. Вона е, загрілася годинку, розпакувала її і покажу, що я буду робила далі. Далі я буду ось що робити. Я буду обризкувати е, таке Доктор Хелп, це від шкідників, ось павутинний кліщ, е, ой, не можу згадати, павутинний кліщ, білокрилка і ой, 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 дай Боже пам'яті. Забула. Тріпс. О! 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 Ще була б та пам'ять, яка в мене як на назви орхідейок. Так, обризкуємо все. І пазухи, і точку росту, і в пазухи, в пазухах, тому що там любить сидіти шкідник, землю, цвітонос, самі квіточки і ззаду, і спереду. Ось. І спереді, і ззаді. Повністю треба обризкати. Це обов'язково, бо там любить сидіти шкідник. Так, бризкаємо. Ой, падає. Зі всіх сторін. Так. Землю пробризкуємо.
Так. Цвітоносики, квіточки. Все збризкуємо, збризкуємо повністю. І лишаємо так на хвилин п'ять. І підготовлюємо за той час паперовий рушник або салфеточка. Взяла я кусочок паперового рушника, беру ось цей кінчик салфетки і промакую центр. Це через десять хвилин. Центр в пах, в пах тих, отут ви, ви поняли. О, так, щоб вам було ліпше видно. Ось і тут. О, всюди промочити, бо там може залишитися вода і може початися фузаріоз. Тобто е, мокра гниль або суха гниль. Ось. І так витримуємо квіточку до двадцять один день. Це в неї інкубаторський період. Чому двадцять один? Тому що е, комахи, в тому числі і кліщі, вони мають інкубаційний період двадцять один день. Протягом двадцяти одного дня вони можуть вилупитися з яєць, вилізти і пожерти орхідею. Е, ще може бути, чому ще може бути, що м, треба все одно, навіть якщо не свіжа е, принесена орхідейка, а вже давно, оцей період з весни на літо або з осені на зиму. Через, від, ви, ви відкриваєте провітрити квартирку і м, може залізти м, павутинний кліщ або е, ще яка комаха і може пожерти. Я вам показувала на своїх дітках, мені через сітку москітну перелізла, трипс переліз і погриз деякі орхідейки. В першу чергу він е, гризе молоді, тому що він, вони соковиті і солодкі, і він в першу чергу гризе оцей самий найперший листок, що зверху.
Ось так. Витримуємо потім двадцять один день, потім можна вже ставити до гурту, до всієї колекції і тішитися своїми квіточками. Дуже вдячна я за власниці, за Камалії, Камалії за таку красиву квіточку. Вона їй теж сподобалася. Ось, дуже вдячна вам. Якщо можна буде, я буду вас називала. Я не питалася дозволу, чи можна наз-, назвати. Ну, хто з Збаражі живе, той знає, де магазин Камалія. Камелія. Так. Ось і все. Я вам розказала, що на початках потрібно для орхідейки. Це мені чоловік подарував. Подарував ще ось такий подарочок. І подарував Матір Божа семистрільною, семистрільна, семистрільна. І ще залишилися гроші ним задумані, які мені виділили на день народження. І ще попалася орхідейка. Каже, ну йди, ну купляй вже свою квіточку. Я ся так втішила. <laughs> Більше, ніж медальйончиком, певно, чоловік подумав. Е, ну, я дуже вдячна йому за подарок, дуже гарний як один, так і другий. Добре, будемо закінчувати, хлопці і дівчата. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. А, ще мало не забула. Це по, по постскриптум. Е, я сьогоднішню квіточку не поливаю, тому що вона була підлита, трошки її підлили. І можна зо три дні почекати, а тоді підлити антистресантом. Це може бути епін, циркон, аш бі сто один, жива, аміностім, любий антидепресант. А тепер точно усім па-па-па-па. До нових зустрічей на моєму каналі Едем.